Ти знаєш якісь віршики про весну?
Я?
Ти?
Знаю, я тобі можу прозу про весну прочитати. Хочеш?
Хочу.
Ранок.
У нас тут.
Так.
Але у нас глядачі заснуть, як ти так будеш розказувати.
Травичка прокидається після вечірнього сну. Промінчики сонця ніжно голублять кожну краплинку роси. І молодий, але вже перспективний жук лізе по травинці на гору. Ну, я далі не буду розказувати. Давай ми почнемо про кулінарну рубрику. Ми мали розмовляти.
Ранок. Ми почнемо з того, що ранок. На дворі щось приблизно таке, що швидше нагадує осінь, ніж весну, а я хочу весни.
Ну і буде тобі весна, тому що Світлана Весна зараз приготує весняний салат.
З Богданом Леником, з кухарем, дивимось уважно і запам'ятовуємо рецепт, смакуємо і готуємо разом з нами.
Доброго ранку, шановні телеглядачі. Ми сьогодні знаходимося в ресторані «Франко» на кухні, і я кухар Богдан. Сьогодні у нас в гостях відома українська співачка з Прикарпаття Світлана Весна.
Привіт!
Дуже приємно.
Мені також.
І так, Світлана, ми сьогодні готуємо легенький, можна сказати, цей весняний салат, європейський салат з східними нотками. Салат з копченого вугря. От наші інгредієнти. Ми сюди даємо листя салату, лоло бьондо, лоло росо, червоне, зелене.
Круто.
Рукола, помідори чері, підготовлений нарізаний копчений вугор, салат сівіт. Інша назва хаяші вакамі, як у нас представлено у будь-якому супермаркеті. Починаємо ми саме основне, зробимо мікс з листя салату і руколи. Листя салату, взагалі листя ми завжди рвемо. Знаєте, чому треба рвати?
Чому? Чула, не знаю чому.
Ножиком не можна, бо під час того, як ви ріжете ножиком в зелені, окисляється з металом. І втрачаються вітаміни. Є так звані водорозчинні вітаміни. Вони якраз під час з окислення металу вони пропадають. А листя салату, руколи – це вітамін С. Беремо листя, вибираємо, міксуємо і червоне. Просто ми рвемо. Рвемо ми листя. Так, червоне. Лоло Росо. А ви взагалі чули ці назви? Лоло Росо, Лоло Бьондо.
Ні, не чула.
Це перший раз для вас?
Так, не чула.
Так, у нас завжди так говориться.
В Італії була, але нам ніхто це не казав. <laughs> Трошки щось інше.
А ви вдома взагалі готуєте?
Ну, звичайно, в мене двоє маленьких діток, чоловік, то хто ж буде готувати? <laughs> Як кожна мама, кожна жінка турбується про свою сім'ю і намагається, щоб все було, ну, таке поживне, корисне.
Так, беремо руколу. А яка у вас страва, можна сказати, фірмова?
Ой, ну в мене хлопці найбільше люблять голубці. І це для мене інколи ну, більше часу займає, ніж що-небудь інше.
Це такий затратний процес часу приготування.
Так, Так, ну, супи, звичайно, кожного дня готую, тому що дітки маленькі, треба, щоб було.
Смачна і поживна їжа.
Так, плов люблять, це вже інколи легше, швидше. Ще? Весь туди?
Можете весь дати, всю руколу.
Її не треба рвати.
Ні, ні, рукола не рветься.
Ну, я
Рукола це зараз, до речі, взагалі в Україні це саме якась популярна зелень.
Так.
Раніше не було. Так, от, ми ще даємо саме основне салат, оце що я казав, салат сівіт. Салат сівіт – це морські водорослі, тут входить кунжутна олія, насіння кунжуту, червоний перець і навіть сюди входять якісь деревні гриби японські. Мені дуже це цікаво, я не знаю, чесно не можу сказати.
Небезпечно їсти цей салат.
Так. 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 Це ми викладаємо. І ми легесенько перемішуємо цей мікс. Супер.
Все?
У вас все виходить.
Так, то я знаю. Я привикла щось традиційніше готувати.
Легесенький, здоровий салат. Так, беремо тарілочки.
Дуже корисний.
Корисно. Беремо тарілочки. Так, давайте ми так іншим зробимо. Це вам тарілочка, це мені тарілочка.
Добре.
Це вже одинакові тарілочки.
Та я бачу.
Так.
Це в мене так мої діти. Старший меншому каже, тобі менше, мені більше.
А це ж завжди у мене така сама ситуація. Беремо помідорки чері.
Так.
Зараз я розрізаємо навпіл. Ми приступаємо до відрізаємо поповинку.
Угу. Кому поповинка, кому хвостик.
Так. Взагалі то правильно кажуть, плодоніжка.
Ясно.
Так, тримайте. Розріжете?
Ну, то думаю, що так.
Так, звичайно.
Ну.
Дві штучки.
Добре.
Скажіть, будь ласка, а ви крім такої співочої діяльності ще чимось займаєтеся? Якісь, може, благодійні проекти?
Ну, звичайно, так. Ну, от, наприклад, у 2009 році ми робили благодійний тур на зустріч дітям. Дуже часто, от зараз має бути 9 квітня у нас благодійний концерт. «Єдина країна», це київський проект, де мене також запросили. Я завжди з великим задоволенням погоджуюся, якщо це треба, якщо це є благодійна справа, це є дуже важливо, тому що, ну, в світі і так багато, знаєте, зла, і тому треба робити, ну, мало бути добрим, треба творити добро. Тому я намагаюся максимально допомагати, підтримувати різні проекти, щоб світ став трошки добрішим і кращим.
Це правильно. Так, беремо наш мікс і викладаємо на тарілку горкою. От такого. Одною рукою допомагаєте.
Добре, зараз я ще трошки.
Отак.
Отак.
Ого, я не знаю, чи в мене так вийде.
Вийде, вийде.
Так.
Ще трохи от ми сіль вниз перемішати інтенсивніше.
А, ну я ж кажу, що тут щось у мене ще. Я зараз хитрую, я тим мокрим прикладу зверху і точно буде триматися.
Тоді буде триматися.
Так.
О, все у вас виходить.
Так.
І наш салатик, він дуже швидко готується.
Ну, у мене трошки інша гірка вийшла.
Нічого. Ми зараз зробимо, можете так легесенько знизу підкладати догори.
Мій чоловік би сказав, такий наворот.
Наворот.
<laughs> Наворот.
Так, тепер ми беремо, викладаємо вугор.
А помідори треба сховати?
Ну, краще, щоб їх було видно. Це навіть на тарілці їх вони дуже гарно виглядають.
Ясно.
Викладаємо ми по кругу так. Так. Другий вугор. Третій вугор. І четвертий. Можете викладати.
Так.
Чи викласти вам?
Я не знаю, може попробувати.
Пробуйте. Ще раз зараз витираємо.
Зараз це я тоді візьму.
Угу.
Шматочок. Ось так.
Так, добре. Наступний.
Зараз, щоб вони...
Це, до речі, цей салат, так як зараз у нас піст, це рахується пісний салат.
Отак, Я якраз дотримуюсь посту, тому якраз
Так, і зараз ми соусом поливаємо.
Добре.
Так, перед тим його треба збовтати. Зараз я покажу. Так, так, так. І чуть-чуть отак.
Це вже, напевне, робіть самі.
Самі?
То так.
Зараз я вам покажу.
Поправте.
Чекайте, я поправлю вам.
Так. Ну, хто на що вчився.
Так, це робота. Кухня.
Так.
Кухня — це мистецтво.
Поміняємося. Бачите, як я салат?
Так, і посипаємо копчений вугор насіннями обсмаженого кунжуту. І так, наш салат готовий. І я нагадую, шановні глядачі, у нас сьогодні в гостях була відома українська співачка Світлана Весна. Я запрошую в зал куштувати салат. Смачного!
І всіх глядачів запрошую. <laughs> Мені приємно було сьогодні попрацювати з професійним кухарем. Це для мене новий досвід. Було дуже цікаво насправді, тому що вдома зазвичай я готую Більш традиційні страви, але сьогодні вийшло так, що в час посту ми також приготували дуже смачну і поживну пісну страву, такий гарний салат. Тому я сподіваюся, що і глядачам також сподобалося, що ви спробуєте це в себе вдома. Я також для своїх близьких вдома приготую такий салат. Отож, всім смачного, скуштуємо наш салат.